Свято першого дзвоника для інформаційно-технологічного ліцею номер шістнадцять радісне і не тільки початком навчального року. Заклад у вересні святкує п'ятдесятирічний ювілей. Спільними зусиллями вдалося провести ремонти багатьох приміщень ліцею.
Наш ліцей як ніколи підготувався до е, навчальних занять. Е, Треба сказати велике спасибі за це батькам, е, вчителям, технічному персоналу за відремонтовані класні кімнати і кабінети. А також випускникам нашого ліцею, нашої школи, шістнадцятої. Зокрема, це випускнику Атрошенко Владиславу Анатолійовичу, який допоміг нам відремонтувати другий поверх, їдальню, вчительську, інші приміщення.
Школярі ще по-літньому веселі, кажуть, за школою та друзями вже скучили.
Хорошо. Скучили за школой.
Так, я радий зустріти своїх однокласників, знову вчитися тут. Дуже радий.
Да, дуже раді. Нам дуже подобається ця школа.
Тут нові знайомі, нові, інф, нова інформація.
Владислав Атрошенко, випускник шістнадцятої школи, з радістю згадує роки, проведені у стінах закладу. Намагається не пропускати святкові заходи та підставляти плече у скрутний момент. Цього літа доклав зусиль для оновлення школи, аби учні та вчителі навчалися у кращих умовах.
Школа е, відновлюється і навпаки, ліцеєм зацікавився е, політехнічний університет як базовим для себе. Тобто школа сьогодні отримує друге життя. І мені е, і це дуже приємно. І дуже приємно, що Носач Валерій, Валерій Сергійович, йому вдалося е, дійсно підтримати оті добрі традиції е, і втримати гарний колектив.
Урочисто привітав меценат і спеціалізовану школу номер один. Ще влітку за його підтримки в закладі було приведено до ладу групу продовженого дня. На святі першого дзвоника Владислав Атрошенко не тільки почесний гість, а й батько доньки, що пішла у перший клас. Та разом з однокласниками уважно слухає настанови вчителів.
Дорогие мои ученики, всем хочу пожелать, чтобы вас вызывали именно по той теме, которую вы выучили, чтобы все примеры, какие вы решаете задачки, были, ну, с первого раза вам удавалось, чтобы вы не шли домой и не говорили: ну, сорок пять минут прослушал, а ничего не понял, и где же, когда тут будет звонок? В свое время, вот там, на последнем звонке Владислав Анатольевич пообещал нам сделать супер группу продленного дня. И, ну что я могу сказать, свое слово сдержал. Владислав Анатольевич, я вас прошу, пожалуйста, на сцену. Скажите, и я вижу, что там еще у вас есть большой подарок. Поэтому спасибо вам громадное.
Владислав Атрошенко каже, що розуміє проблеми і клопоти освітян, що в його силах намагається робити. Так, у травні він ініціював акцію "Освічена молодь, розвинена держава". Медалісти з усієї Чернігівщини отримали іменні дипломи та премії. Влітку зробив внесок в оновлення шкіл. Попереду багато планів. Меценат переконаний, дітям потрібно створювати комфортні умови навчання на рідній землі, аби ті згодом не шукали щастя на чужині.